Посунули на Оріану хозари, злодійкувати військо. Була Січа люта, і перемогли хоробрі роси та поляни, що їх сусідні народи почали називати антами, тобто дужими. Тож анти розбили вщент хозарів, а недобитків загнали аж за Дон. А тут, на полі битви, анти підібрали всіх своїх убитих з великими почестями, поховали їх, влаштували тризну поранених воїнів розібрали по домівках лікувати. Серед поранених знайшли й молодого хозарина, який був дуже посічений, порубаний, і жалібно просив порятунку. Його пожаліли, забрали в село і стали лікувати. Невдовзі молодий чорноокий хозарин одужав. Добре ставився копій і вся громада добранця. Незабаром він попросив дозволу взяти шлюб з місцевою дівчиною. Віче дозволило за умови, що він чужинець шануватиме оріанських богів та звичай. Хозарин поклявся шануватися. Що ж, повірили. Копій, як хазяїн бранця, справи йому весілля, корову подарував, громада нанесла в подарунок гусей, курей, толокою хату збудували молодята. але минув час і помітили односельці: гордливо поводиться хозарин, насміхається над Антами, їхньою мовою надзвичаями, глузує над, над урядськими богами, порушив клятву свою хозарин, не дозволив дружині тримати образи оріанських богів у хаті. Натомість виставив капловуху свого божка, схожого більше на чорта, на якого стали молитися і слухняна дружина і діти. Боляче було дивитися на це людям, які свого часу порятували хозарина від смерті, хату йому збудували. І оріанські боги жорстоко покарали його. Одного дня до села завітав сам сварог, і тільки один хозарин на все село не мав поваги до сварога. Ось я зараз покажу, що він ніякий не Бог, а пройде світ. І повелів своїй слухняній жінці та дітям купно лягти на підлогу. Коли вони все зробили, щільно притулившись одне до одного, хозарин накрив їх великим дерев'яними ваганами. Аж ось заходить сваро до хати й чемно вітається, а хозарин замість привітання насмішкувато запитує: Так ти кажеш Бог? Так, я Бог сваро. Ну, коли ти Бог, то вгадай, що тут лежить під ваганами. Свиня й поросята, твердо мовив сварог. Ха-ха ха, розсміявся хозарин. ніякий ти не бо, бо не вгадав, ось подивись. Підняв ваганий хозарин і укляк. Замість дружини рохкала якась тлуста тварина з великим тупим рилом і маленькими злими очима, а замість його дітей хрюкали менші тваринки з такими ж тупими рильцями. Хотів закричати від страху хозарин, але крику не вийшло. З горлянки вирвалося дике хрюкання, бо й сам чужинець за мить перетворився у тварину з тупим рилом. І маленькими злими очима так з'явилися на світі свині і свинство. З тих часів українці розводять свиней на м'ясо і сало, а племена чорнобого поріддя свинини не вживають.